Цікаво, що в цій коробці? Аж мурашки біжать. Так, цікаво. Сподіваюсь, там телячі мізки. Ото був би подарунок. Еники-беники, я перша. Ось це так. Рожева хуба-буба. Клас. Жуйка, це нудно. Сподіваюсь, у мене дещо краще. Чорна куля? Незрозуміло. Зараз я дізнаюсь, у чому річ. Ого, ще одна таємна коробка. Схоже, щось тут цікаве. Оу, живий тарган. Непогано. А ви знаєте, як мене потішити? Привіт, крихітко. Не бійся, я не кусаюсь. Думаю, ми подружимось. Скоріше б спробувати хуба-бубу. Її так багато, що вистачить на цілий рік. Але я не буду так довго чекати і з'їм її повністю. Яка солодка та м'яка жуйка. А яка класна бульбашка з неї виходить. Політ. Схоже, Енід знову загралась. Взагалі-то тут не так багато для цього місця. Тарган, а ти куди подівся? А це може бути цікаво. Ой, а це що було? Мамочки, у мене на голові живий тарган. Хто-небудь зніміть його з мене. Чорний торт? Який похмурий і моторошний. А чому Венздей рожевий? Справді, терпіти не можу цей колір. Схоже, тут якась помилка. Ну, гаразд, я така голодна, що все одно хочу спробувати. Пахне непогано. Ух ти, шоколадний брауні. Розкішно. Цікаво, а який він всередині? Ого, а всередині сховалась смакота. Ось це так. Вперше таке бачу. Це схоже на джем. О, це ж полунична глазурь. Тепер все зрозуміло. Зараз я полью торт, і він стане рожевим, як я люблю. Ось так мені подобається набагато більше. Мій тортик став і гарнішим, і смачнішим. Саме час відрізати шматочок. Яка краса! Це потрясно. Річ, ану перевір, чи є у моєму торті глазур, як у Еніт. Я бачу, ти щось намацав. Ого, ну ви даєте. Ох, це річ. Ну, подивимось, що він знайшов. Ця банка виглядає жалюгідно чудово. Той, хто придумав покласти сюди мармеладних черв'яків, явно був геній. Навіть дуже непогано. Можна сміливо прикрашати ними торт. Чим більше, тим апетитніше. Річ, я знаю тебе як свої п'ять пальців. Ти хочеш стрибнути в торт?
Це була не краща ідея. Іди та не заважай моїй трапезі. Бідолашний. З річчю все гаразд, як і з тортом. Ці черепи наводять справжній жах. Правда, Венздей? Дурненька, тобі дуже пощастило. А ось у мене лише фруктовий лід та ще й рожевий. Починай ти. Я ризикну. Вау! Ось це смакота! Морозиво виявилось таким солодким. Кайф! Ти маєш рацію, Венздей, мені пощастило. Це щось. Ну, звичайно, я маю рацію. Як же могло бути інакше? А що це всередині? Схоже на гострий перець. Треба спробувати. На смак краще, ніж я очікувала. Скоріше б дістатись до перцю. Я обожнюю яскраві відчуття. Вау! Морозиво палить, як пекельне полум'я. Заради цього я готова заплющити очі на те, що воно рожеве. Ну, яка смакота! О, ні, тільки не морозиво. Венздей, що ти накоїла? Це було саме смачне морозиво в моєму житті. А тепер це чорна жижа. Нічого собі! Ось це круто! Цей напій виглядає зловісно, як я й люблю. Але чи так він добрий на смак? Хто буде першим? Можна я? Обіцяю, я розправлюся з цією смакотою за 2 секунди. Як мені пощастило! Який смачний мармелад! Клас! О, цю мармеладку можна використовувати як трубочку і скуштувати напій у Венздей. Тримай себе в руках, Еніт, і подалі від мого напою. Спробуємо. Дуже смачно. Як вам моє третє око? Прикольно та смачно. Я все ж таки маю спробувати. Ага, дуже смачно. Еніт, хіба я тебе не попереджала? А що? Це я забираю та знищую. А пранк із новою парою очей навчить її гарним манерам. Еніт. Мамочки, хто це? Венздей, на допомогу. Яка ж ти боягузка, а очі, до речі, дуже смачні. Вау, яка краса! Чорна помада? Я не хочу фарбувати губи. Подивимось, може, всередині є сюрприз? Ковпачок геть.
Треба визнати, виглядає симпатично. І пахне солодко. Так я й гадала. Смаколик. Венздей, давай я тебе сфотографую. Дивись, який крутий рожевий фотик мені дістався. Ну, посміхнись. І ще разок, і ще. Гаразд, треба визнати, що фотографія – це не моє. Проте всередині ще є цукерки. І в поїданні смаколиків я ас. Клас. От і перекусила. Ой. Хто це мене торкається? А, це ти, Річ. Ти хочеш взяти фотоапарат? Звісно, тримай. Тобі допомогти? Сам впораєшся? Ну, добре. А клацни нас із Венздей. Давай, подружко, сир. Ось так прикольно. Ого, бомба вибухнула шоколадом. Круто. Ого. Чур першою будеш ти. Я тільки за. Вау, яке миле кошеня. Іди сюди, солоденький. Так, він із шоколаду. Ось це вдача. Стоп. А що тоді в тебе, Еліс? Зараз подивимось. Ось це так. Яка краса! Це справжнє кошеня. Вмерти. Який гарненький. Який же він милий. Дай погладити. Руки геть. Розмріялась. Кошеня тільки моє. Ну і будь ласка. Проте у мене є і кошеня, і шоколад. Ти що робиш? Ні. Не їж його на очах у моєї крихітки. Не дивись на цю дивну тітку, мій хороший. Ох, зараз поласую. Яке солоденьке вушко. Гей, малюк, спокійно, ти куди? А, врятуйте. А, я більше не буду, я все зрозуміла. Мамочки. Ой, ось це так. Шоколадне кошеня тепер моє. Хто-небудь на допомогу. Останній смачненький шматочок. Ням. Як ти там, маля? Думаю, їй вистачить. Не бійся, я тебе ні за що не з'їм. Оце кошеня. Ніколи не подумала б, що він так вміє. Не дивись так на мене.
Вау! Це ж рука залізної людини. Приголомшливо. Якраз мій розмір. Гей, Брітні, дивись, що я вмію. Бачила, як я можу? Бам! Ось це сила. Тобі подобається? Ай, тільки не на мене. То як це зупинити? А, вибач, це вийшло випадково. Да уж. О, це що, шоколад на моїй залізній руці? Прикольно. Мені дісталась шоколадна залізна рука. Приголомшливо. Ого, та тут ще й цукерки. Круто. Розкішне поєднання. Стережіться, перед вами залізна леді. Зі мною жарти погані. Клас. Гаразд, час знімати залізну руку. О, ні, що відбувається? Ого! На допомогу! Як же я високо! Тут тільки ти і я, моя любов. Божечки! Та як же зняти цю огидну залізяку? Залізний монстр! Упс! А! Це просто дивовижно. Пальчики оближеш. Що? Це був повний уліт. Привіт, Еліс, ти як? Ця рука справжнє прокляття. Не терпиться дізнатись, що там. Давай відкривати. Це фен? А він працює взагалі? Підозріло. Я чую шоколад. Так, це він. Смакота. Ух ти, круто. А в мене шоколадом не пахне. Схоже, звичайний фен. Ого, який сильний натиск. Потрібно терміново його вимкнути. Да уж, цим феном краще не користуватись. Ось це зачіска, дуже кумедно. Добре сміється той, хто сміється останнім, подруго. А як тобі гарячий режим? О, ні, мій шоколад, він прилип до щоки. Брітні, годі, вимкни. Добре, вимикаю. Ти така кумедна. Ну от, я тепер вся брудна. Так тобі і треба. Ану, дай сюди, мені потрібний холодний режим. Ох, яке полегшення. Зараз шоколад застигне і перетвориться на нову смакоту. Ого, здорово ти вигадала. Подивись, як тобі моє шоколадне морозиво? Це нечесно. Від цього фена ніякої користі.
Вау! Як ти гадаєш, що там? Давай спочатку подивимось, що в тебе. Це ще що? Гнила кукуруза? Ні, це шоколад. Фантастика. Еліс так апетитно їсть. Я теж хочу. Подивимось, що у мене. Це, звичайно, кукурудза. Теж непогано. Спробую. Не сказала б, що це дуже смачно. Що ж таке вигадати? Знаю. Я покладу кукурудзу в мікрохвильовку і зроблю попкорн. Вмикаємо і чекаємо. Ого, як її трясе! Сподіваюся, мікрохвильовка не вибухне, як бомба. О, здається, готове. Вау! З глузду з'їхати! Скільки тут попкорну! У мене якраз є велике відро. Цього мені вистачить. Тепер я точно наїмся і кайфану. У мене є також одна класна ідея. Треба вставити шпажку в качан, а потім трохи підсмажити його. Ох, круто, за справу. Отак, як же апетитно тане шоколад. Наповню ним формочки і зроблю смаколики. Ось так. Що ти там вигадала, Еліс? Виглядає дивно. Ти нічого не розумієш. Вийде неймовірно смачно. Залишилось скористатися заморожуючим спреєм. От і все. Готово. Я приготувала розкішні шоколадні кульки. Неймовірно. Зараз насиплю їх у відро і вийде набагато краще, ніж твій попкорн. Вуаля! Шоколадні кульки з Мальтізерс власного приготування. Круто вигадала. Дай спробувати. А ти пригощайся моїм попкорном. Дякую, Брітні. Нова смакота. Чур ти перша. Як скажеш. Ой, це ж кактус. Які великі шпильки. Але вони зовсім не гострі. Я зрозуміла, він зроблений із шоколаду. Як і його шипи. Це мега смачно. Але якщо у мене шоколадний кактус, значить у тебе справжній кактус. Що? Ні, тільки не це. Давай, давай. Гаразд, умовила. Ні, ти була права. Ай, як боляче. Шипи самі справжні.
О, здається, до мене прийшла геніальна думка. Треба просто надіти рукавичку, тоді шипи стануть не проблемою. А тепер я візьму кактус і вичавлю з нього сік. Ось так. Прощавай, гостра шкірка. Ти мені більше не потрібна. Ой, моя рука вся в шипах. Як же боляче. Ауч. Ауч. Брітні. Ауч. Вибач, Еліс, я хотіла допомогти. Ох, вже цей кактус. Ну що ж, а я вигадала, як прикрасити мій шоколадний кактус. Шоколадний сироп і маршмеллоу з цим чудово впораються. Дивіться, як гарно у мене вийшло. А головне, дуже смачно. А мені залишилось просто випити сік. Ой, ну і вигляд. Гаразд. Давай чокнемось на вдачу, Брітні. Давай. Ура! І смачного! Мені дуже подобається. У мене також непогано. Хоча ні, це жахлива гидота. Ох, бідолашна Еліс.